Це що, в мене сьогодні день народження, що ти така добра? М? Та? День народження в мами? А, ну все, треба тепер вкусити. Хватить тої любві, правда?
Повернувся. Його вивезли зі станції. У нього дизентерія.
Боже. Ну, зараз я дістану ручку, але ти не кидайся нею, добре? Кася! Не рви мамин зошит.
Запропонував 30 тисяч фунтів.
Футболістка. Це щоб нерви твої заспокоювати, а не щоб в футбол грати. Розібрала того лизуна з котячої м'яти. Зараз зберу назад. Це трендець. Так? Сподіваюсь, вони недовго. Ти що там робила? Коробочки тобі принесли. Так? Ти що робиш?
Роки систему удосконалювали так, щоб не було жодних шансів стати на очі
Що? Ну біжи.
І погодьтеся, що завдяки цим змінам за.
Вже ти вже не хочеш вганяти, ні? Ти боїшся компромату? От неслухняна кішка. Ну біжи, біжи. Біжи, як ти гарно бігала. Покажи, як ти гарно бігала. Як ти гарно бігала? Дякую. Кася. Кася. Шпигунка, хвіст тільки стирчить. Все, нема Касі. Ти замерзла? Ти замерзла, моя булочка. Ну, грійся в ковдричці. Заховалася під ковдру. Замерзла. Так, ти замерзла?